Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про один зовсім нескладний, але досить ефективний агроприйом, який значно підвищує приживленість саджанців хурми. Ось можна бачити саджанець хурми, який був висаджений цією весною. Тоді під рукою не було коренеутворювача, і тому зараз я його купив. Ось коренеутворювач, досить бюджетний. Грандіс, я не рекламую його, ви можете використовувати будь-який інший, який ви перевірили і довіряєте йому, який показує гарні результати. Це досить бюджетний укорінювач, і він мені, як сказати, підходить. Він працює. Тепер про концентрацію. Досить використовувати 1-1,5 столової ложки на 10 літрів води. Ось звичайне 10-літрове відро. Ось укорінювач. Ми кладемо туди одну ложку столову з горкою. Ось так приблизно. Висипаємо. І треба добре перемішати. Візьмемо гілку і перемішаємо. Він не досить швидко розчиняється. Якщо бути точнішим, це розчиняється індолілмасляна кислота, яка є діючою речовиною цього препарату. А оце біле, що ми бачимо, основна маса порошку, це просто наповнювач тальк або крейда, або якісь інші. Іноді використовують навіть цемент в якості основи, так як концентрація невелика. Тут в цьому препараті 6 грам на кілограм. От, собственно, індолів масляної кислоти ми можемо подивитись. Так, де там воно? Тут я не бачу. Десь отут. Ось можна бачити 6 грам на кілограм індолів масляної, 3 масляної кислоти. І от, щоб ця кислота вона розчинилась, треба так добре промішати. Кілька хвилин, 2-3 хвилини до 5 максимум.
Вода звичайна, не треба підігрівати там, або кімнатної температури бажано, або вже яка є вуличної температури. І просто ми виливаємо, нічого такого. 10 літрів на одно деревце, один саджанець. Вон вода прийшла, поступово заповнює пустоти, десь ще з'явились пустоти, треба буде підсипати і ще пролити води. І от ось такий агроприйом, він значно підвищує приживленість саджанців хурми. Річ у тому, що ми щепимо хурму на морозостійкій підщепі, це хурма віргінська, а вона приживлюється досить повільно. І щоб ускорити цей процес, щоб він проходив швидше трохи, щоб ми отримали гарний приріст, для цього використовуємо укорінювач. Якщо є можливість, то бажано такий агроприйом, таку процедуру повторити ще через там 2-3 тижні. І тоді буде досить гарний результат. Ми бачимо, що бруньки тут уже починають проростати. Саджанець, зверну вашу увагу, що він прирізаний на висоту біля 70 см від поверхні ґрунту. Це обов'язково робити, якщо саджанець великий, більше 70 см, його треба прирізати. І це для того, щоб ми отримали бокові гілки на потрібній нам висоті. Ось такий дуже простий, я вважаю, агроприйом, який я вам раджу використовувати для кращого приживлення саджанців хурми. Всім дякую за увагу і всього найкращого. До побачення.